Короче. Ребятки. Я прям дивлюся на неї. Да. Якщо ви раді її побачити, то, короче, я показую. От такий от Ford. 2001 рік. На стальних дисках. Фари тільки після поліровки. Короче, жорстка тачка. Я дуже довольний, що я її купив. Вообще не ржава, чистенька. Зразу крісло в комплекті йшло, типу, для дитини. Ну я поражаюся, чесно, вона мега вообще жорстка. Бачите, типу, ні ржавчини, ні нічого нема. Короче, я дуже довольний тачкою. Ось такий от апарат прикупили. <laughs> Ладно, ребятки. Короче, без шуток. Зараз я прям клянусь. Іду і дивлюся на що? На ту маленьку, яку я прикупив. Покажу вам, що за марка. Опа! Це да, це фіатик. Зараз будемо показувати, як він виглядає вообще збоку. Прямо на сонечку. Ну, якщо ви готові, то, короче, зустрічай. Фіат Браво. В такому от екземплярі, в такому кольорі. От такий от красавець. Красавиця, точніше. Тому що це моя маленька тепер. <laughs> От така от тема. Fiat Bravo 1.4 T-Jet. 120 конів. Що можна ще про нього сказати? Ну, машина як машина. Резина Michelin. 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 <laughs> Michelin. Поліровані фари. Після вообще поліровки тачки. Як бачите, тут вже моя пляма. І що? Ну, короче, я кажу, це тільки початок. З часом буде стояти замість Браво. Хто правильно, буде стояти Porsche 911. Наразі отака у нас темка.